Скажіть мені, будь ласка, ну хто не любить ось отаку красивучу, смачнючу, дійсно густу, класну кабачкову ікру? Дивіться. Ну, де немає ніяких майонезів, нічого зайвого, ніяких приправ до шашлику, ніяких приправ мівіни, як є у більшості рецептів. Хочете мати і в своєму записничку рецепт такої смачної кабачкової ікри? Ну тоді погнали готувати. Нам знадобиться 6 кг кабачків, 1 кг моркви, 1 кг цибулі, півлітрова баночка томатної пасти, одна склянка олії. Я використовую склянки 250 мл, відразу кажу. Одна склянка цукру, пів склянки, тобто 125 мл 9% оцту і 2 столові ложки солі. Готувати не то, що просто, а простіше нікуди. Нарізаємо кабачки будь-якою формою, як вам зручно. Можна кружальцями залишити, можна брусочками, можна напівкольцями. Як хочете, так і нарізаєте. Можна кубиками, без різниці. Вливаєте в цю ємність. Якщо кабачки молоді, зовсім молодесенькі, можна шкірочку не знімати. Якщо кабачки вже такі підстаркуваті, то обов'язково почистити від шкірочки. І якщо кабачки підстаркуваті і саме насіння вже величеньке, а всередині м'якоть ота м'яка, то її краще вибрати, а залишити самі оці лодочки, ободочки. От отакого ви повинні підготувати 6 кілограмів. Нарізаємо произвольно, як вам зручно. Висипаємо в каструлю чи в тазик, в чому ви будете готувати на першому етапі. Вливаємо на дно 3-4 столові ложки звичайної води і ставимо на вогонь. Як тільки закипіла ваша водичка, пішла пара, засікаємо 15 хвилин і тушкуємо під закритою кришкою.
Вимкнули через 15 хвилин і даєте охолонути. За цей час цибулю нарізаєте кубиком чи там напівкільцями, без різниці. Моркву тремо на тертушці. І ці овочі потрібно нам обжарити. Просто зробити смачну таку пережарку. І теж залишити вихолоняти. Коли в нас вихолонули і наша пережарочка, і наші кабачки, ви побачите, що в кабачках виділилося дуже багато рідини. Зливаємо ту рідину. Можна не всю виливати геть, якщо ви забагато зільєте і паста, ікра у вас вийде густа, то тоді можна буде додати трішечки цього соку, цієї рідини. Тобто зливанням оцієї рідини ви регулюєте, наскільки густа у вас вийде ікра в готовому вигляді. І ось тепер оце все потрібно перемолоти блендером, звичайним погружним блендером. Кабачки всипаємо туди нашу зажарку, пережарку і перебиваємо погружним блендером. Зі свого досвіду скажу, що краще перебивати невеликими порціями. Не всю оцю, не весь оцей об'єм, а, наприклад, розділити на 3-4 рази і збити окремо. Тобто відібрали якусь третю частину, наприклад, кинули туди трішки пережарки, взбили це блендером, перебили, вилили вже в ту ємність, в якій будемо тушкувати. І так от зробити з усією масою. Так просто легше, бо якщо ви будете перебивати усю загалом масу одним разом, скоріш за все, у вас залишаться десь непробиті шматочки. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і додаємо туди сіль, цукор і олію. Тушкуємо 1 годину. Годину це все прокипіло, тільки, дівчата, обов'язково накривайте кришкою. Якщо у вас є розсікатель, розсіювач, то краще поставити на нього, щоб не пригоріло. Якщо немає, потрібно частіше помішувати. Обов'язково прикрита кришка. Чому? Тому що коли буде кипіти, буде пихкати. І коли воно робить оцей пих, летять оці киплячі частинки ікри, і можна, мало того, що кухню замастити добре так, так ще можна й отримати опік. А коли кришечкою воно прикрите, і ви коли будете помішувати, ви знімаєте кришечку, ви побачите на кришечці наслідки оцих пфиків.
Протушкували 1 годину, додаємо туди оцет і томатну пасту. Перемішали, покуштували на всякий випадок. Ну, все буває. Буває, сіль там підведе, буває ще щось. Даємо кипнути ще 5 хвилин і розкладаємо в сухі стерилізовані баночки, закатуємо кришечкою, перевертаю я ці баночки і укутую одіялком до повного вихолонення. Все. І ось отака густа, смачнюча ікра у нас на виході виходить. Якщо ви злили забагато рідини, то коли ви переб'єте, ви побачите, що воно у вас ну дуже густе. Тоді можна трішечки рідини додати. Якщо ви не дозливаєте, у вас також все вийде, але вона просто буде рідша. Розумієте? І тоді її буде більше на виході. Банально просто, без ніяких часників, без ніяких перців, без ніяких, повторюсь, майонезів і приправ мівіни. Кабачки, морква, цибуля, томатна паста. Все. Спробуйте хоча б на пів порції. Я перекуштувала дуже багато рецептів, я їх переготувала дуже багато. І з майонезами, і що ми тільки не готували. І повірте мені, що смачніше оцього рецепту я не куштувала ніде і ніколи. Цей рецепт у мене досить давно, цей рецепт мені принесла також матуся зі своєї роботи. І тепер по цьому рецепту закриваю і я, і вона, і дуже багато наших близьких і знайомих. І всі, хто не закривав цю ікру, всі від неї в захваті. Це чесно вам, це без ніяких прибільшень, це без ніяких там хвалебних наспівувань. Це дійсно дуже смачно. Це смак отієї з дитинства кабачкової ікри. Тому готуйте, смакуйте, і я впевнена, що ви залишитеся задоволені цим рецептом. Смачного вам!